Бориса Нємцова під оплески і вигуки "Росія буде вільною" поховали на Троєкуровському кладовищі. Прощатися із політиком прийшли друзі, соратники і тисячі простих громадян. Через надто коротку траурну церемонію віддати шану загиблому встигли не усі. Марія Клюк продовжить.
Із самого ранку у центрі Москви посилені заходи безпеки, купа міліціонерів та вже звичні для москвичів рамки металошукачів. До Сахаровського центру починають сходитися люди. Спочатку їх небагато, та дуже швидко вишиковуються кілометрові черги із охочих попрощатися із Нємцовим. Люди несуть квіти та тримають у руках свічки. Панихида триває 4 години. У скорботній черзі багато політиків, бізнесменів та закордонних високопосадовців.
Но убийство у стен Кремля в центре Москвы. Как это можно себе представить еще 3 дня назад? Возможно ли такое вообще в Москве в 2015 году? Лидера оппозиции убивают демонстративно, расстреливают в центре Москвы.
Поэтому мы реально были близкие друзья, вместе часто проводили время. И для меня это большая личная трагедия. Поэтому и самое главное, что вот я сейчас остро ощущаю, что вот та атмосфера деления людей на наших и не наших, она вот как раз приводит к таким трагедиям. Это надо срочно останавливаться. И первое, что нужно делать, это начать уважать другое мнение.
Серед присутніх також були мільярдер Михайло Фрідман, Ксенія Собчак, депутати Держдуми. Утім, найвищого керівництва держави, як то Путіна або Медведєва, не було.
Investigators
Розслідування досі не принесло жодних результатів.
still had no results because the place where Nemtsov was killed, it's a place of residence of Russian president.
Місце, де вбили Нємцова, це резиденція Путіна, московський Кремль. Там мільйони камер повсюди. Вже за 10 хвилин вони мали б знайти убивць.
It's the Moscow Kremlin, and there are million.
Адже це, як вони кажуть, одне з найбезпечніших місць у Росії.
Втім, потрапити на прощання із Нємцовим змогли не всі. Приміром, ще один опозиціонер Олексій Навальний відбуває адміністративний арешт. Не було і Гаррі Каспарова. Він у США і до Росії не їздить через загрозу арешту. Крім того, до Москви не пустили колишнього міністра закордонних справ Латвії, депутатку Європарламенту Сандрі Кальнієте. Її кілька годин протримали в аеропорту Шереметьєво, відібравши при цьому паспорт. Потім відправили додому. Відмовилися видати візу і спікеру Сенату Польщі Богдану Борусевичу. Не було на похороні і людини, яка була разом із Нємцовим у його останні хвилини життя. Українська модель Анна Дурицька напередодні повернулась до Києва. Спілкуватися з журналістами не стала, натомість говорив її адвокат.
Провели с ней, по сути, трое суток в сотрудничестве с Российским следственным комитетом. Она дала полные исчерпывающие показания относительно последних нескольких часов, проведенных с Борисом. Это были последние часы жизни моего друга и доверителя Бориса Немцова и близкого ей человека. И, собственно, оказывает полное содействие следствию.
Після панихиди під аплодисменти та вигуки "Росія буде вільною" катафалк із тілом Нємцова рушив у сторону Троєкуровського кладовища. Саме там поховають одного із лідерів російської опозиції. Розслідування ж злочину наразі просувається не досить успішно. З моменту резонансного вбивства у самому центрі російської столиці, де повсюди повно відеокамер, злочинці навіть не встановлені. Марія Клюк, ТVi.